Жінка асоціюється з весною, святом весни. Але час міняється, можливо, треба якісь традиції змінювати.
Як жінка хочу, щоб мене вітали з таким святом. Ну це не важливо, яка дата, чи це восьме березня, чи інший день, як на мене. Головне е, вітання, особливо від другої половинки.
На мою думку, восьме березня це, ну, типу, як свято, воно має залишатися. Ну, питання в тому, чи, чи це робити його як вихідний день. Якщо кажу, казати про мою маму, то я її вітаю, там, типу, їй, їй приємно. Для неї, напевно, це більше свято, типу, краси і жіночності. Але в цілому, ну, типу, особисто для мене це більше свято про рівноправ'я, про фемінізм.
двадцять п'ятого лютого фактично це був початок війни, і тому я не знаю, як це піде далі. двадцять п'ятого лютого і це лютневий день, можливо, люди привикли все-таки, щоб жіночий день був весною.
Я хотів розповісти про наших одногрупниць, які незадоволені тим, що е, ось ми нічого не подарували, так вийшло, але ми хочемо реабілітуватися.
Опа.
Думаю, що можна залишити свято, але саме як День захисту жінки, а не як всі його сприймають з радянських часів. Для мене це День жінки, День захисту жінок.
День закоханих – це для пар. День мами – це для мам. А як бути всім іншим? Як бути всім іншим гарним жінкам? Коли їм приємно, чи колеги по праці, чи просто добрі знайомі, чи бивші однокласники, чи навіть ті люди, з якими сьогодні просто зустрічаєшся. Чи не приємно такій жінці, яка неможливо не в парі, можливо, ще не мама,